З нагоди Дня Конституції волонтери намагаються використати чоловічий ресурс та знов, знов таки підтягнути людей до такого, до такої справи, як, наприклад, плетіння маскувальних сіток. Тому що зараз на передовій фронту дійсно це потрібно, і до нас звертаються багато підрозділів та просять їм надати, допомогти з маскувальною сіткою. Тому сьогодні ми намагаємось використати людей, які з нагоди свята прогулюються цією площею для того, щоб за сьогодні сплести маскувальну сітку, та ввечері ми передамо її двадцятому батальйону дев'яносто третьої бригади, які зараз виконують свій обов'язок у зоні проведення антитерористичної операції. Також ми сьогодні пропонуємо людям ознайомитись з правил, з правилами, як поводитись зі зброєю. До речі, до речі, мені дуже понравилася сьогодні патрульна поліція, яка підійшла до нас, яка перевірила сьогодні зброю, що вона є безпечною. І зараз ми проводимо такий от мастер-клас з правильно, як правильно зі зброєю себе поводити. Також ми пропонуємо сьогодні такий короткий мастер-клас тактичної медицини, тому що ми всі вже впевнились, що якісь основи та знання, як правильно реагувати на якийсь, на якийсь випадок, коли потрібно надати першу доврачебну медичну допомогу. Тому ми сьогодні будемо надавати такий короткий мастер-клас, і кожен, хто до нас приєднається, зможе, зможе дізнатись, яким чином підручними, підручними засобами, не будучи, не будучи фахо, за фахом медиком, яким чином можна надати першу медичну допомогу при травмі.
Значит, пришла я потому, что у меня мое солнышко, сыночка, двадцать три года погиб, служа в двадцатом батальоне. А эту сеточку плетем мы для двадцатого батальона. Они должны приехать, ребята, и забрать. Поэтому я пришла как мама двадцатого батальона сейчас. Вот. Меня взяли туда в друзья. И я теперь живу этим. Узнаю, где они, что они, как у них. В общем, меня сейчас интересует это, а не что-то другое.